двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на політичній мапі світу постала Українська Народна Республіка, перша українська держава у двадцятому столітті. Документом, який проголосив створення У Н Р, став третій універсал Української Центральної Ради. Поява цього державно-правового акту безпосередньо пов'язана із більшовицьким жовтневим переворотом. Українська Центральна Рада засудила більшовицький переворот у Петрограді і пообіцяла завзято боротись зі всякими способами підтримки цього повстання в Україні. Більшовики зі свого боку, за аналогією з Петроградом, спробували захопити владу і в Києві. Тут, як і в Петрограді, і в Москві, їм вдалося здолати опір прихильників російського тимчасового уряду. Але розвинути успіх і проголосити радянську владу в Україні більшовики не змогли, тому що в Україні вони були значно слабші, і Центральна Рада перехопила у них ініціативу. Встановила дипломатичні стосунки більше ніж з двадцяти країнами світу. До березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року користувалася міжнародною підтримкою Німецької та Австро-Угорської імперій. Після поразки останніх в Першій світовій війні залишилась без їхньої допомоги. У квітні вісімнадцятого року серед керівників Німецької імперії здобуває популярність Павло Скоропадський. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було здійснено державний переворот, наслідком якого був прихід Павла Скоропадського до влади і встановлення Української держави замість У Н Р. Але вже чотирнадцятого грудня внаслідок антигетьманського повстання директорію було відновлено У Н Р. двадцять другого січня дев'ятнадцятого року об'єдналися із Західноукраїнською Народною Республікою. тисяча дев'ятсот двадцять першого року територія республіки була розділена за результатами Ризького договору між Польщею з одного боку та Радянською Росією й Українською С Р Р з другого. Протягом дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року, двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року уряд республіки перебував у вигнанні, а потім передавав свої повноваження владі незалежної України.